Привіт всім! В цьому відео я хочу вам показати, як я буду натягувати акварельний папір на підрамник. Ось сам підрамник, рама або підрамник, як кому зручніше. Спочатку на стіл трішки розпилюю водички та йду в ванну повністю намочити папір з обох боків, щоб був більш еластичним. Потім на вологу поверхню кладу папір та треба трішки розгладити від пузириків. Приблизно намічаю, як я де буду натягувати раму. Так, зайве відрізаю, воно нам не потрібне. Та беру, завертаю на раму. Трішки треба натягувати папір, щоб була така ніби струна. З цього боку зараз вам покажу, як я роблю такий маленький конвертик, щоб вугли були рівненькі. Хто як може, кому як подобається, так і завертає. Таке маленьке оригамі. І в кінці теж беру, даю натяжку на бумагу та степлером. В принципі, і все. Ще трішки зверху змочую, бо за цей час трішки бумага підсихає, та я зверху ще трішки змочую. На цьому, в принципі, все. Як висохне, зараз вам покажу результат. Ось так вже виглядає натягнута бумага на підрамник. Це все ззаді обріжу. Зараз хочу Щоб ви послухали звук. Повинен звучати як барабан. Вже як замальовую, покажу в наступному відео. Якщо сподобалось відео, ставте закусанець догори, підписуйтесь на канал. До зустрічі!